Слава Україні, друзі! Ще раз хочу подякувати всім знайомим, близьким, друзям, тим, кого я знаю, кого не знаю, хто допомагає, хто фінансує, хто присилає всілякого роду ніштячки. Дивіться, ми вже знаходимося на тому рівні, що женемося за якістю, а не за кількістю. То на початках були там різного роду котілки, балаклави і тому подібне. А зараз, знаходячись в зоні бойових дій, потрібні якісні, от ті, хто допомагає, фонди, благодійні фонди, організації різні особисто. Зараз на тому зупинюся. Оце моя рація, рація, яка вже виходить з ладу. Прислали для підрозділу 4 таких. Налаштували їх, працюємо. Потребують підрозділи от такого роду рації для зв'язку. Бачите, яка антена, відповідно, зв'язок довше, на довшу відстань. Потім, о, дивіться, у нас в кадрі підлеглі. Песенятка на... Що ти робиш? Киш, киш, іди, не можна, не буде зв'язку. <laughs> Зуби в них ріжуться. Дивіться, тепловізори. Ось який маленький, це я взяв камрада в побратима. Найкращий до того моменту, що мені прислали пан Роман Крістін. Велика подяка вам, величезна. Ви мене не знаєте, я вас не знаю, але ваше старання для ЗСУ просто, просто, ну, безгранично, безмежно вдячні вам. Це от побратима. Ми працювали з ним вночі, але потім мені в руки попав прилад тепловізор «Циклоп». Дуже файна така якість була. Все видно до моменту, поки Роман Крістін не передав от такого роду. Вищий пілотаж. Ми його вночі випробували. Ну, апарат, от хто збирає кошти, повірте мені, краще замість от 5 таких придбати один нормальний. Чому? Тому що бійцям, як є якась задача, постановка, от дешевого такого роду видаються тепловізори, і бійці бігають, тобто 5 бійців задіяні, а приходить один з таким модним, і він вирішує всі задачі, всі проблеми. Тобто не спішіться за дешевими от такими приладами різними, краще один дорогий, щоб він відповідав. Це от я як воїн ЗСУ кажу. Потім <clears throat> благодійний фонд «Зимна вода» передав мені от такий дальномір. Прилад надзвичайно потрібний, тільки побачили в мене з авіарозвідки вже жир, нам це потрібно. Я кажу, чекайте, вам потрібно, нам також потрібно. Для чого? Визначає відстань, ну, до 10 метрів, а може навіть і краще. Тобто, як бачиш противника, починаючи від стрілецької зброї, правильно виставити дальномір, на рух колон, іде колона, пересувається по дорозі, визначаєш точки, ти вже розумієш, з якою швидкістю і куди необхідно вести вогонь. Тобто мами, хто дивляться, діти, підлітки, тінейджери, вчіть математику і геометрію, тому що тут в армії зараз воно все згадується, і від того залежить, чи <laughs> попадете в ціль, чи не попадете, з меншими витратами боєкомплекту. Я вам дуже вдячний. Благодійний фонд «Зимна вода», Роман Крістін, пан Руслан. Тобто вже навчені. Дивіться, якщо ви хочете допомагати, краще адресно це робити, якомусь солдатові, близькому, родичу, щоб річ дійсно дійшла до вас. Тому що є, знаю приклади, коли Притула відправляв речі в підрозділи на ваші кошти, що ви допомагали, і вони осідали там десь в керівництво. Тобто до солдата не доходять. Ні ті дорогі квадрокоптери там по 8 тисяч доларів. Вони десь лежать для якоїсь, ну, для таких певних задач на майбутнє. А солдат, от, який керує цими моделями, тобто в нього набагато попроще, йому збирають там родичі, тобто він росте в своїй військовій сходинці або там військовому ліфті від самих дешевих моделей до самих дорожчих, а десь хороші якісні моделі от, безпілотників, квадрокоптерів пиляться в кабінетах начальства. На штабістів, коли приходять до солдатів підрозділів, так, також рідко що доходять. Недавно там таке питання цікаве поставили. Ну, вашому ж, типу, прийшло на підрозділ теж якісь там тепловізори, ну вашому ж підрозділу ви отримали? На що моє начальство відповіло: тільки лопати. Переважно солдатові доходять тільки лопати. А такі во всякого роду ніштячки десь залишаються, ну, вищих там Чинав. А коли, ну, це для солдата тільки на самому передку необхідна річ. Це обов'язково. Тобто прошиваються там певні хвилі. Я ту рацію включив і злапав когось, хтось працював, там випадково попав на хвилі. По тим приладам ви зрозуміли. З того тепловізора можна робити записи, відео, фото, все, що необхідно. Я спробую навіть якісь нічні зйомки зазнімкую, викладу на канал. Дальномір дуже вдячний. Ну, почав з ним працювати, але ще не було такої ситуації, та й навиків таких нема, щоб його використовувати належним чином. Шановні, от ті речі, вони дорогі, баснословно дорогі. Ми, бійці, обережно поводимося. Якщо передаємо із рук в руки, то тим, хто вміє тим користуватись. Ну, рації от такого роду – це розхідний матеріал. Вони десь в районі там 30-40 доларів коштують, але річ необхідна. Необхідна. Та десь місяць-два протрималась, ті кращої якості, ну, думаю, протримаються так само 2-3 місяці, тому що умови зараз, зима наближається, умови важкі. Ми підготувались. Слава Україні! Перемога буде за нами. Вірте в ЗСУ. Кожен малесеньку якусь часточку, хто на що здатний, щоб вам не було потім, ну так печально, коли перемога вже відбудеться, а ви самі себе запитаєте, а що я зробив для тої перемоги, і відповідь десь буде там. Я знаю, хто що зробив, хто з моїх рідних, близьких, знайомих, друзів, дальніх, жіночки мені перераховували там в підтримку, ну, мою особисту кошти на карточки, тому що от і машину всіма знайомими, незнайомими зібрали. Окремий сюжет буде, я теж розкажу нюанси, що до чого. Дякую. Побачимося. Залишайтесь на Жир Коп каналі. З вами був Костя, воїн ЗСУ, позивний Жир. Слава Україні!